Все життя він присвячує Україні та українській мові. За кілька днів своє день народження святкуватиме видатний мовознавець, поет, журналіст і навіть багатолітній в'язень концтаборів СРСР Святослав Караванський. Саме про його праці сьогодні поговоримо. У нас в студії є Iryna Farion, це є автор проекту «Від книги до мети», та Орест Коссака, директор видавництва «БАК». Сьогодні у рамках проекту презентуватимуть видатні і знакові праці Караванського, отже, про них ми сьогодні і запитаємо наших гостей. Пані Ірино, розкажіть нам саме про цю постать Святослав Караванський, що це за людина і чим українська культура і українська мова і українці мають завдячувати йому.
Є в нього одна із праць, яка називається «Пошук українського слова». Ми шукаємо людину. Часом почуваєш настільки світ спустошеним, що розумієш, нема більшої опори для нас в тому світі, ніж ми один для одного. Святослав Караванський в одному зі своїх інтерв'ю говорить про причини криз, через які українці перманентно проходять від часу до часу. Принаймні кожне покоління переходить через ці кризи. І ось він каже, що кризи українців зумовлені надмірним егоцентризмом українців, альтруїзмом, не альтруїзмом, а егоїзмом, заздрістю і невмінням скласти оцінку один одному, тобто невмінням дібрати тих людей, які реально можуть стати проводом у будь-якій царині життя, чи це політичній, чи це бізнесовій, чи це мовознавчий. Так от, Святослав Караванський – це наш мовознавчий провід. І якщо би не вибухнув він своїми працями на початку 90-х років, які були опубліковані в Україні, я не знаю, чи сучасні материкові українські мовознавці знайшли би в собі сили такою повною мірою відновити українську лексику. Про відновлення правопису – це окрема тема, а відновлення української лексики – це відновлення іншої української культури, культури не радянської, а культури питомо української. І коли у 90-х роках, здається, в 1993 році мені до рук потрапила праця «Секрети української мови», то я собі тоді сказала, я абсолютно не знаю української мови. І яка я щаслива, що в моє життя прийшов ще один великий вчитель. Тому завдання цього проєкту полягає в тому, аби ми сказали собі, що ми вічно семпер тіро, ми завжди учні. І яке це щастя бути відкритим до вчителя. Цьому вчителю 24 грудня буде 93 роки. Ми хочемо побажати цьому вчителеві довгих років життя, звитяги, натхнення, бо він для нас не просто опора, він для нас крила. І ці крила 30 років були ув'язнені у сталінських концтаборах. Він натомість не втратив любові до того світу, не втратив любові до людини і не втратив усвідомлення найважливішого, що батьківщина – це мова.
Пані Ірино, ви згадали про книгу Караванського, яка потрапила вам до рук. Чи це є ваша улюблена книга цього, власне, мовознавця, поета, чи є багато його праць виданих, яка є вам найбільше до вподоби?
Є багато його праць виданих. Найбільше мені імпонує та, яка вийшла «Пошук українського слова» або «Боротьба за національне я». Це надзвичайно важлива праця. Але серед останніх мене цікавлять тепер ті праці, які висвітлюють його біографію. Не випадково цей геніальний чоловік працює над книжкою, яка називається «Біографія слова». Ви уявляєте, як це класно, біографія слова. Бо що таке біографія людини, це зрозуміло, от біографія слова. І от я цю книжку, до речі, тримаю в руках. Вона називається «Лист до героя пера Марії Матіос». Ну, суть не в тій письменниці, а суть в тому, що зібрано в цій книжці. І в цій книжці зібрані найважливіші посили до сучасних, актуальних проблем нашої діяльності. Я дозволю з цієї книжки зацитувати собі один абзац, бо він влучає фактично у десятку нашої гострої політичної ситуації тепер.
Будь ласка.
Ця книжка видана ще видавництвом БАК на чолі з паном Орестом Коссаком у 2013 році, коли війни ще не було, коли Майдан лише зароджувався. Але що казав цей видатний чоловік, якого можна вважати навіть і пророком? Сьогодні ситуація повторюється. Про що йдеться? Йдеться про нависання Третьої світової війни. Ситуація повторюється, але місце Гітлера і гітлерівців посіли царики Російської Федерації. Іде відверта підготівля. Зверніть увагу на цю форму. Ми би всі сказали, що підготовка. В ліпшому випадку сказали би підготова, але ніхто би не сказав підготівля. Іде відверта підготівля до війни, а холодна війна, спрямована на жертв агресії, вже почалася. Очевидно, не забариться і гаряча. А що робить покладена на ООН система світової безпеки? І далі цей чоловік розгортає тему повного краху чинної системи безпеки в світі і абсолютно порівнює Гітлера із Путіном, власне, в мовному контексті. Це для нас дуже важливо, наголошуючи на тому, що Гітлер свою експансію світу почав із того, що треба захищати німецькомовних громадян. Спочатку ці німецькомовні громадяни були зосереджені в Австрії, і звідси почався аншлюс Австрії в 1938 році. Потім ті німецькомовні громадяни були зосереджені в Судетській області Чехії, потім ті німецькомовні громадяни були зосереджені в Польщі. І коли світ не міг уже зупинити Гітлера, він завойовував країну за країною. Це дуже потужний урок з позиції мовознавця, який розуміє значення мови не як засобу комунікації, а значення мови як фундаменту існування держави. І ще в цьому контексті він вважає найстрашнішим і найбільшим злом для України це двомовність, тому що там, де є дві мови, там обов'язково є дві держави. Там, де є дві держави на одній території, там абсолютно неминуча війна. Ми маємо війну зараз там, де немає української мови. Це Крим, це Луганська область і Донецька область.
Крім того, Святослав Караванський ще вважає найбільшим злом для України Путіна, і він пропонує його називати «Убий батьком». <clears throat> Таке цікаве.
І не тільки «убий батько», там ще одне дуже цікаве слово.
Як ви до цього ставитесь? Чи вам
Не тільки «убий батько», а це друге слово «шипздик» звучить так.
шипздик?
Шипздик, дуже гарне слово шипздик, яке є абсолютним синонімом до курдупелі кортун, бо путіниско, як кажуть в західних частинах України, путіниско, то є щось таке маленьке, недоросле, Ліліпутін, як його свого часу називав Саакашвілі. Від цієї назви шипздик стає смішно. Сміх – це є та зброя, коли усяка інша зброя не дає результату. Пригадуєте, Україна була врятована у 2004 році тоді, коли ми висміяли Путіна через оцей град яєць. Коли влуче яйцем і оце велике тіло, яке назвалося Янукович, знепритомніло від маленького яйця в Івано-Франківську. Як нам тоді всім було весело. Щойно ми відійшли від почуття цієї веселості і почали боятися цієї горили, ми отримали оцю страшну кризу в державі. Щойно ми прийшли на Майдан із позитивними відчуттями, ми ситуативно перемогли. Звісно, що це перемога лише ситуативна. Тому цю назву, яку пропонує зараз Караванський, «Шипздик убий вовк», вона викликає усмішку, вона викликає певність в тому, що це нещастя абсолютно приречене, тому що він є демонстрацією власних комплексів. Їхні комплекси – це комплекс імперськості. Наш комплекс, на якому також наголошує Караванський, це комплекс малоросійства, залежність від когось. І Караванський показує цю залежність на найважливішому обличчі кожної нації, на мовному обличчі. Чому ми весь час запозичуємо чужу лексику? Чому ми послуговуємося правописом росіянина Посташа і гебрея Кагановича? Чому ми так тяжко звільняємося на ментальному рівні і на мовному рівні? Тому що ми підпадаємо під чуже. Отже, ми слабкі.
Дякую, пане Ірино. Пане Оресте, через ваші руки пройшло багато видань Святослава Караванського. Розкажіть про його праці, які зараз мають найбільший попит в видавництві.
Ну, ми маємо честь працювати з Святославом Караванським з 2003 року. І перша книга, яку ми видали, це «Секрети української мови». Перепрошую, «Словник Рим української мови». Це фундаментальне видання. Це книга понад 1000 сторінок текстів, закодованих текстів, фактично, де є весь код української мови, але ритміки української мови сконцентрований. Над цією книжкою Караванський працював ще в таборах, почав в 54-му році, коли така змога з'явилася, бо помер диктатор Сталін, і трошки послаблення було, трошки можна було користуватися ручкою, папером і книжками.
І щодо словникових його праць, то окрім згаданих вже словника Рим, це є російсько-український словник складної лексики. Як на мене, це словник, котрим ми всі повинні щоденно користуватися. Власне, він нагадує нам, яка є наша правдива українська мова. І як відходити від цих зросійщень, ущийся, ющийся, оці такі штучні кальки переклади, які, на жаль, в побуті є. Цей словник витримав два видання, і сьогодні Карванський працює над новим розширенням, доповненим. В 2015 році, сподіваюся, він вийде з друку. Ще один словник, який вже витримав 5 видань, і цього року на форумі видавців він був презентований, це практичний словник синонімів української мови. Знову ж, це сконцентроване багатство нашої мови, синонімічні ряди, величезний обсяг, корпус слів, який, ну, це є джерело видатного, такого великого натхнення для всіх. Але важливість праць Карванського, окрім мовознавчих, є і його громадська активність. В інших книгах він виступає як активний українець, як українець великої букви, котрий реагує на різні політичні ситуації, на ті ж економічні ситуації. І в таких книгах, як згадана вже лист до героя пера Марія Матіос, чи ті ж навіть секрети української мови, а ще, крім того, в книзі, журналі одного автора, власне, він дуже активно ті питання розглядає. Караванський не тільки мовознавець, то би була то тільки одна грань його талантів. Це прекрасний перекладач. Це про публіциста я вже згадував, це чудовий письменник. Він написав дуже гарну повість. Це гуморист. З-під його пера вийшла безліч гуморесок, в тому числі і віршованих гуморесок. Одна з книжок його – це гумористичний самвидав, дуже гарно ілюстрований. І це збірка гуморесок, які перше видані були у Філадельфії 82-го року, а ми її перевидали в 13-му році. Це сатира на тогочасний Совєтський Союз. І, властиво, ще одна Така грань його талантів – це є учитель. Окремі праці, вже згадані «Секрети української мови», «Дозір крізь терня» або «Хочу бути редактором», «Звідки пішла єсть московська мова», або «Шила у мішку не втаїш», яка витримала два видання, і нове видання було знову ж презентоване цього року на форумі видавців. Це розповіді про українську мову, які призначені для широкого загалу. Це відкривається, це їх читати, їх читаєш не тільки з насолодою, це як детектив. Це детективні історії про наші українські слова, про що з ними сталося упродовж історичних різноманітних процесів і де є то істинне джерело, до якого треба вертатися.
Я б назвала його ювеліром українського слова, і за Григорієм Сковородою велетом є той, що навіть з гною перла може виймати. Ось він повиймав перла нашої мови з часу забетонованого, заасфальтованого, засміченого і навіть розстріляного. І коли аналізуєш його долю, яка починалася з війни, потім полон, потім тюрма понад 31 рік, потім вічна еміграція, то це приклад вчителя не лише як красиво, правильно, автентично говорити. Це приклад, які мати взаємини з Господом, як щодня зростати, як рухатися по вертикалі. І на цій презентації у Львівській політехніці ми будемо мати щастя спостерігати Караванського зі світлин, а також актор зачитає цей лист, де він рекомендує Путіна називати убий вовком, убий батьком Шибздиком, бо для нас він урок людини, яка щодня себе ліпила як невикінчений мистецький твір.
Убий батько.
І яке це щастя, що він є ще з нами. І яке це щастя, що ми його сучасники. І ще, пані Мар'яно, я думаю над тим, що люди, які для інших людей вміють в дивовижний спосіб відкривати правду, це голос Бога. І жодною мірою ми не маємо права з тими людьми розминутися. Чому? Тому що правда звільняє, правда насичує, правда робить нас іншими, хоч яка вона жорстка. А правда від Караванського, вона дуже антагоністична, бо час, в якому він був і творив, це час розстрілів, репресій, знищення усього українського з одного боку, а з іншого боку він засвідчує неймовірну силу нашої мови, неймовірну силу носія цієї мови. І ще я хочу наголосити, що мовне середовище, у якому зростав Караванський, це не Львів, Це не Тернопіль, це не Франківськ, це не Київ, це не Чернігів. Мовне середовище, у якому зростала ця людина, це її величність Одеса. Оця перлина півдня, яка народила родину Лип Юрія і Івана. Саме звідтам виходить український націоналістичний дух. І хочу наголосити на тому, що засуджений він був через зв'язки з Організацією українських націоналістів. Зверніть увагу, як письменник він міг належати до групи там Плуг, Гарт, Вапліте, Марс і ще там щось, але він обрав зовсім інший вектор – зв'язок з Організацією українських націоналістів, і дуже активно в контексті просвітницькому в тому сенсі працював. І саме через те був засланий на 30 років. Тобто це урок, як жити. Урок, як здійснитися як українець, а тим більше для нас, українців, які живуть на материковій Україні, які на материковій Україні не здатні зберегти своєї мови. А це людина, яка далеко від материкового краю, розпрощався він з Україною в 1979 році, тільки тому, що гебраї сприйняли його за свого і зробили йому візу американську і ізраїльську, і він в 79-му році покинув Україну. Але він покинув її лише фізично, натомість він ніколи духово її не покидав. І якщо би кожен другий мовознавець мав таку енергію і таке прагнення очистити замулені джерела, ну, направду, ми би, напевно, жили тоді в іншій країні.
Пані Ірино, чого ми не знаємо про Святослава Караванського, які факти про цю людину має знати кожен українець?
Я думаю, що найповажніший факт – це, власне, його життєва доля. Як він був арештований, що він був у полоні. Важливо те, що він саме на засланні почав творити оцей унікальний словник, про який говорив пан Орест, який складає 60 тисяч рим. І найважливіше – проникати в його життя як персони, тому що це все можна екстраполювати у власне життя. І це допоможе нам стати сильнішими і пережити оцей час війни. Він пережив час війни і творить пам'ятник не війни, а творить пам'ятник постійного змагання українця бути собою.
Пане Оресте, пан Святослав, попри свій вік, активно дописує і слідкує за тою ситуацією у нашій країні, яка зараз відбувається, за тими подіями. Чи читаєте ви його публікації, що можете про те сказати, як вам його позиція?
Ну, це активна громадянська позиція. Тобто це власне, ще одна така його діяльність. Він заставляє всіх задумуватися, він заставляє всіх бути активними, не пасивно спостерігати плин життя. Ви зайдіть в інтернет і наберіть Святослава Караванського. Вам висипеться безліч його дописів на різних сайтах. Деякі з них опубліковані в тих вже згаданих нами книгах. І, власне, засоби інтернету дають можливість донести до широкого загалу оті його думки, ідеї і непереможну віру, власне, в те, що все ж таки Україна – це є та як держава, яка є споковіша, яка буде, є, була, є і буде. А засадами тої держави, фундаментом нації є мова. Це <laughs> такі відомі речі тут просто.
Аксіоматичні речі, які ми весь час доводимо, правда, на жаль.
Але ми самі себе переконуємо, тобто ми самі собі доводимо, що ми є українці, що ми, яка та наша мова. І перше, що мені здається, що для всіх нас є завдання, і це завдання диктує нам Караванський, навчитися своєї власної мови. Давайте очистимо свою власну мову від тих нашарувань, які нам тут помагали і вбивали в голову. Знаєте, як Караванський називав російсько-українські словники, видані за часів Совєтського Союзу? Це, каже, російсько-російські словники. Тобто, ну, відомо, що інституції тогочасні, завдання їх було, власне, так зване зближення російської і української мов. Або тобто, фактично, то зводилося до того, що українська мова ставала покручем російської, тобто з неї викидалося такі, властиво, українські речі, а дотягувалися туди російські. Від цього треба відходити. Ми маємо, вже згадано, але чистота, якість нашої мови кожного з нас. Це є завдання номер один, це завдання, домашнє завдання, яке Караванський ставить кожному українцеві, не тільки в Україні, в цілому світі, зрештою.
До речі, він цю мову називає не совєтською, ми вже звикли до цього терміну совєтська мова чи радянська мова, він називає її соловецькою мовою, тобто мовою, знищеною через концентраційні табори. Тобто, читаючи сьогодні Караванського, ми насправді читаємо самих себе і пізнаємо самих себе. А якщо ти пізнаєш себе, то, можливо, ти пізнаєш світ. Тобто він допомагає нам пізнати власну українську природу.
Чи збільшився попит на українські книжки, чи у вас є такі спостереження?
Я якось на ту тему боялася би говорити, бо коли мова стає модою, коли вишиванка стає модою, то я ставлюся до цього дуже насторожено. Я воліла би, щоб і мова, і вишиванка, і інші атрибути нашої тожсамості ставали стилем. Тому що стиль – це те, що незнищенне. Караванський – це стильний автор, це класик понад класиками. Пізнаєш цього класика, можливо, повернешся до джерел.
Я вам дякую і пам'ятаємо, що Україна – це має бути стан душі, а не просто мода, як сказала пані Iryna Farion,
Так. Мода минає, а стиль залишається.
яка сьогодні була у нашій студії. І сьогодні у нас був також Орест Коссака, це є директор видавництва «БАК». Я з вами прощаюся. Це була Мар'яна Підковська, і ми говорили про Святослава Караванського.
Дякую.